Вітаю, мої друзі, на каналі Тінистий сад Надійки, я з Полтави. У нас дуже тепла зима, морозу майже немає. Максимальний мінус це там був мінус десять, але це дуже короткий період, ну майже південь. І я хотіла, давно не виходила в сад, хотіла вам показати, як же почуваються мої хвойні рослини. Я ті, що в горшочках я залишила, я їх залишила на вулиці. І е, так як були дуже дешеві рослини, Даніль, Данілов, да, Данілов, в нього є на Вайбері група декоративні рослини. Я, скоріше всього, як буду опис, скидку на Фейсбук кину. Я в нього замовляла по тридцять п'ять гривень рослинки. Це були хвойні. І хочу вам показати, вони вже два тижні стояли в мене, мабуть, навіть більше, ніж два тижні, бо я це одразу після Нового року замовляла, вже кінець місяця. То вони в мене стояли в моїй тепличці трошки прикриті, бо там було холодно. Але я їх не пересаджувала. Не було часу. Ну і взагалі покажу, чим я, як мій город виглядає. Тут я обрізаю новим сікатором виноград, буду ще різати. Сьогодні дуже теплий день, плюс дев'ять. Уявіть, кінець січня плюс дев'ять. Ну, якщо і далі така зима буде, то <laughs> можна буде у нас вже тюльпани будуть в березні квітнути. <laughs> Ну, я так шуткую. Але хочу сказати, що я ще в середині січня і тюльпани садила. Так що <laughs> ось така у мене цікава історія. Це експеримент, але цікаво, що буде. Перевожу. Ну, і перше, що хочу показати, які ж рослини за тридцять п'ять гривень я отримала. Це частинка, я взагалі їх аж тридцять штук замовила, але там по парі, по дві. Жаль, що тут не, не на всіх написані, не, напис, не, не на всіх написані назви. Хоча там у мене є, подивитися треба буде. Ось як вони, як вони стояли. Вони стояли он там в теплиці, прикриті агроволокном. Коли був мороз, в принципі, ось так вони стояли. Ось давайте роздивлятися. От вони всі по тридцять п'ять гривень, незалежно, чи висока отака, да, рослинка, чи отака маленька. Ну, це маленька, бо вона дуже низенько зростає дуже довго, але вони всі укорінені череночки, як ви бачите. Всі живі і гарні. Ось так вони мені прийшли. Я нічого не міняла, не пересаджувала, залишила, якби я, якби знати, що хочу посадити їх в горшки і по території, вони всі невисокі будуть рости. Тобто, в принципі, хочеться трошки зелені. Але хочеться ось такі манюсінькі все-таки в горшках поки що повирощувати. Он, подивіться, як, яка красунечка, не знаю, що за сорт, але дуже цікавий, да, такий яскравий, жовтий.
Ось, подивіться, теж прийшов до мене. Так, а взагалі я то хотіла тільки оцей падуб замовити. Але ж ви бачите? Так, треба трохи полити, бачите? Зразу, зразу подивилася, що треба полити. Майже такі посухи. Є назви є, а є немає. Ну, Еферал Голден, дивіться, да? Така, це величенька туйка, вона така сантиметрів до, ну, ця двадцять-двадцять п'ять, можливо, да? Всі вони в пе дев'яточках, зрозуміло, що вони маленькі, але, ну, ось, в принципі, саджанці дуже гарні. Так, саджанці дуже гарні. Давайте ще ось цей. У мене тут і теді є. Різні-різні. Треба буде, я понаходжу назви, тому що я знаю, які я замовляла. У мене там списочок є. Ось, подивіться, так вони синіли, як тепло, ось наскільки вони почали вже рости, да, навіть, да? Що я подивилась, цікаво рости. І ця, цікаво, я думаю, що вона всохла, але я думаю, що вона просто на зиму має такий колір, бо вона під дверима прям стояла внизу. І, можливо, трохи холод на неї так повпливав. Ну, обов'язково сьогодні полью. Ой, так. Ось ще така. Ось така рослиночка. Назва немає, тут теж назви. Ну, багатьох не було, коли я прийшла. Я думала, що назви будуть. І он, дивіться, ще покажу вам. Бачите, ось вони в мене тут так і залишились. Он мої стоять жасмін, чері, це мої троянди тут гарно перезимовують. Це секвоя. Дивіться, вон там бруньки, все готове рости. Да, тут ще задвоєні такі. Ось цікаво, я не показала, да? Гарний такий з червоними листями. Це, може, тут ялівці і туйки були. Більше нічого я так ялинок не замовляла. Так, ось такі. О! Обов'язково я їх. Тут, бачите, виноград в мене ось так зимує. Ну, все зимує. Все зелене, все гарне. Отам навіть не укрите зимує, дивіться. Те, що в горшках просто поставила. Ну, будемо дивитися, да, як воно буде себе почувати. Так, чим я ще займалася? Ну, крім того, що обрізаю виноград, давайте підемо подивимося на мої... Ой, на мої ці... Ой, це як їх? Тиси, так, тиси, тиси. Тиси ось так зимують. Цікаво, такий колір, да, ось такий колір. Ось такий, вони різні, як виявилося, да. Всі в горшочках, весною будуть і пересаджувати.
Ці не знаю, подивимося. Ялинка. Щось вона мені не дуже подобається. Не знаю, чи я її пересадила, чи пропадає, чи не пропадає. Листочки не опадають, але пожовтіли. Прям не знаю. Залишила, перенесла сюди, бо там на сонці, мабуть, їй було не дуже зручно. Тут вона в горшку, мокренька. Ось той, що я купила, теж, дивіться, з такими жовтими, він стали жовтіти і рости. Говорить про те, що вже проснулися, наскільки тепло. І ті, мені здається, цей саме цікавий ялівець в горшку. Дивіться, як гарно наріс. І в мене там ялівець, він зовсім висох, як той, що в ґрунті був. Тобто в горшку навіть йому краще рости. Ну, дуже гарно бересклети виглядають. Ось крас... такі красунчики, да? Ось. З розовими листочками, з білими, з білими взагалі вау, да? Дуже подобається. Дуже самшити, самшити себе залишаються фаворитами. Вони зелені, вони гарно ростуть, подивіться, да? Їх тут зараз видно, я постараюся не засаджувати високий, високим морозцем чи айстрою. Все ж таки, хай залишаться самшити і хай будуть краще ось щось низеньке тут буде, тому що тут передній план і виходить, що за ним нічого не росте. Як бачите, там просто накидано. Я листя не прибираю, тому отак все залишається до весни. Що цікаво, <laughs> троянда ця так і не розцвіла, але я хочу сказати, вона й не згнила, тобто вона не м'які бруньки, як наче завмерла. От цікаво, да? Залишила спеціально. Ну, листя, яке зелене, да? Листя, в принципі, дивіться, зелене і зовсім не пошкоджене. Тобто навіть мороза для троянд не було. Троянди не впадають в спячку, якщо їх, їм температура підходить, і невеликі заморозки для них не, не, скажімо, не бояться вони. Так, ну, ось, подивіться. Ось, гляньте, скоро цвістиме, прям з квіточкою вже морозець. Он друга, бачите, яка гарна, третя. Такий гарний кущик і, мабуть, чотири буде квітка. Я не обриваю листя, тому що так гарно, ще рано. Ну, кажуть, що треба вирізати старе. Ну, можливо, оце минулорічне, ось це повирізаю. О, о, оце не гарне, хоча теж гарне. Так, що гарно залишилось? Ромашка. Тобто невеликі морози зовсім не страшні, але такої теплої зими ще в нас не було. І ось я переживала за те, що у мене не, не видно Підсніжників, але ж ось вони, ось красунчики, бачите? Тут рядочок такий, да? Ось такий рядочок і далі. Я їх була розсадила, і вони вже кубками ростуть. Вон, подивіться, тут теж під саме треба викопати. Ось, під, бачите, під саме цей. Ой, тут одламалася. Бачите, прийдеться ось цю щось нею робити, обрізати. А ця вже прикопана, я думаю, що вона укорінилася. А ця трошки нічого не зламала. Ну, от роздяла, взяла, підняла це і зламала. Ну, таке бува. Так, тюльпани, все таке поки що не вигрібаю. А, а, листя, тому що може бути лютий дуже холодним. Тому, в принципі, я чекаю. Чекаю, чекаю, поки ж все-таки троянди так, бачите, всі вони з листям. Навіть ось попускали, гляньте. Отак. Пускають нові листочки. Це що? Хоча в нас передають мінус чотири ночі на наступному тижні. Ну, будемо дивитися. Не різала ні троянди, нічого, один виноград почала різати. Давайте підійдемо до мого ящика. До ящика. Ось мій ящик. Що ми тут бачимо? Ой, бур'янець. Да, бур'янець зразу насіявся. Ми його повикидали. Е, так, ось тут теж бур'янець. Бур'янця не треба, тому що бур'янець. Ой, це цибулька якась. Ой, вирвала, треба ж буде в другому місці якомусь посадити. Так, ну вже треба садити, як вирвала. Думала, що це бур'ян, а це цибулька. Якась. У, первоцвіти. Так, вертаю назад. Хоча не знаю, як воно буде. Угу. Мабуть, не дуже воно буде. Ну, залишу. Так. Тут теж, як бачите, листя, яке перегнило. І кругом, як ви бачите, нові появилися листочки. Тобто ці красивенні такі будуть рости. І цього ящика достатньо. Да? Ось, дивіться, скільки понаростало. У нас можна розсаджувати, да? У мене. Таких красивих. Ось нові всі. Їх можна пообрізати, і вони нові всі ці підуть рости. Ось такі красиві тут ящик, він буде дуже гарно виглядати. Ну да, на зиму не дуже, але дуже гарно і цвів. Ось. Так що я за сукуленти дуже плюс. Вважаю, що і сушу таку пережив. Ящик цей не дуже він поливався тут. Ну, сукуленти є сукуленти. Треба буде пообрізати і все. Так, ой, так, вертаємося. Так, гортензії ще не відкривала.
Так, залишила. Одна гортензія, яку я залишила на експеримент. Угу. Ось, подивіться. Ну, я думаю, що в цьому році експеримент не удався, бо зима тепла. Бачите, бруньки гарні залишилися. Тут так, також, подивіться, брунька, да, гарна. Тому що я не можу сказати, що... Але дивіться, вона не вкрита, і вона, в неї такі тверді лусочки, і вона спить і чекає весни. І дивіться, якщо отут обрізати, не знаю, чи може і не буде, да, не буде, а отут точно буде щось рости, квітнути. Тобто, отака гортензія, це вона така у мене тут напівтіні прикрита, а там, от дивіться, де прикрито, гляньте, воно вже і роз, роз, бруньки розходяться, розплющуються. Тобто, в принципі, при такій погоді гортензії гарно переносять мороз. Так, ну все таке не дуже гарне. Давайте подивимося на мої хвойники, що я садила. Ось. Гарне таке хвойне дерево. Так, деревце це туя західна гло... Глоденглобе. Такий шарик. Це туя, яку я хочу пересадити. Чого? Сюди вищу посадити хочу. Хоча, може, і цю. Вона така трошечки барабант, вона така не зовсім туди до забору хочу барабант пересадити, а сюди другу. Ну, ось так. Будемо дивитися, що, де, як росте, як себе почувається. Бадан маленький, там бадан велике листя, багаторічники. Бадани сподобались. Так, ось тут кругом, подивіться, ці нарциси і кругом тюльпани повилазили. Отам, да, навіть щось вилізло. В общем, все вилазить, все росте. Ну, на вулиці тепло, тому й вилазить. Так, що, чого я не бачу, так це брунери. Ну, можливо, вона й пропала, а можливо, й ні. Так, ну і що, про що я хотіла ще вам показати, чим я займалася. Так це я займалася плетінням ось таких корзин. Ну, скільки часу займає, скажімо так, ось моя перша корзинка. Ось така. Ось друга, а ось уже третя. Мені не цікаво плести одне й те саме, тоді кожен раз я щось е, оволодіваю, да, різною технікою.
Е, і хочу сказати, якщо розмітка спочатку більше часу займала, е, і в принципі, то ну, дві-три години і в тебе корзина сплетена. Насправді, якщо в тебе вже готова розмітка, якщо все готово, в принципі, ти все розрахував, то плести дуже легко. Шукала в інтернеті, ну ось така робота. Така у мене робота. І дуже багато, думала, чи показувати, як плету, ну, дуже багато відео. І що я використовувала? Звичайні відра, в яких були, наприклад, відра з-під шпакльовки, да, ось таке відро використане тут. Тобто це не спеціально не куплялося, ті відра, які в мене були. Тобто це не нові відра. Ну, попробувала. Ось так виглядають мої горщики. Так що буде, будуть вже прикрашати горщики такі. Да? Попробуємо. Ще знайшла, попробую, як оплітати без того, щоб робити дирочки внизу, щоб більш кріпкіше дно було. Тим паче, якщо горщик багато дирок, то для чого ще робити додатково. Е, ну, а зараз продовжу обрізати троянди. Бачите, ось сухе побачила, треба вирізати. Обрізати різні виноград, тому що, ну, деякі троянди, оцю дуже її треба обновити, бо я бачу, вона зовсім пропала. Вона дуже стара, як бачите, там дивилась, основа навіть треба трохи спиляти, подивитися, що там, то, можливо, прийдеться і міняти троянду. Ну, молоденька в мене є. Так, ну що ж, до побачення, гарного дня, щаслива. Будьте здорові, все буде Україна!